Доброго здоров'ячка, товариство! Цими днями нашому офлайн-магазину LISHOP виповнюється один рік, і я вирішив зняти таке розмовне відео, де поділюся з вами досвідом. Це буде трохи таких внутрішніх штук, моїх роздумів, от, тому, надіюсь, буде цікаво. Ну і, звісно, не знаю, правда, коли ви будете це відео дивитися, от, але запрошую всіх охочих в гості, хто проживає у Львові або хто буде у Львові 16-17 серпня, субота, неділя. Приходьте в гості у наш офлайн-магазин, який знаходиться за адресою Джохара Дудаєва 5. Будуть, звісно, сейли на весь асортимент, будуть цікаві конкурси, будуть всякі розіграші, та я буду тамадувати, щось буде поїсти, щось буде смачненьке і випити. От. Ось такі лимонадики Underwood. Коротше, буду радий познайомитися з кожним з вас, хто прийде. Звісно, поговорити про кросівки, тому забігайте. Я собі накидав такий план, про що сьогодні буду говорити. Значить, перший пункт – це те, що я, в принципі, і так знав, але тільки тут підтверджу, що офлайн-магазин – це, перш за все, про престиж у нашому випадку, чим про якісь прямі продажі. Напевне, десь процентів 90 всіх людей, які приходять до нас в офлайн-магазин, це люди, які так чи інакше, але вже знають про нас. Тобто вони десь бачили от на Ютубі, в Інстаграмі підписані, чи там дізнались від друзів, що є от магазин, тому вони йдуть цілеспрямовано за адресою. В нас магазин, хоча нібито і в центрі, але таке непрохідне місце. От, ну, бувають, звісно, зальотні люди, хто приходить і каже: чекайте, а тут колись була там чебуречна чи якийсь там заклад харчування, ми такі: ну ні, sorry, ми <laughs> зараз тут продаємо кросівки, або хтось бачить через вікно кросівки заходить, особливо в нас на вітрині стоять ось ці мої перші Adidas Jeremy Scott з крилами. От, я частенько бачу вікно, люди так йдуть, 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 подивилися, посміялися, і хтось або прийшов далі, а хтось може зайти подивитися. Точно не цільова аудиторія. Єдине, що в нас там періодично, ну не скажу, що дуже часто, але заходять якісь іноземці, я так думаю, що вони десь, ну, пробивають чи на Google картах, чи де, не знаю. Так, наприклад, у нас купував тренер, вже минулий тренер донецького Шахтаря, Пушич, от, це теж з ним така історія була. Ну, в принципі, це розмовне відео, я можу собі трішки потерендіти. Значить, він купував декілька пар кросівок, там, загальною вартістю там тисяч 50 плюс. Він прийшов раз, там, я хочу розплатитися, а ми змінили термінал Приватбанк на Монобанк, і він такий прикладає карту, відмова по оплаті. Непонятно що, ми такі, ну, може, можете скинути на ФОП-рахунок. Він такий: ні, sorry, типу, тільки так, ну, ми нічого зробити не можемо. Він такий: ну, окей, я зайду наступного тижня. Приходить він, значить, через тиждень, ми написали Монобанк, до нас там підключився якийсь там їхній айтішник, зробив нам ніби термінал, все нормально. Приходить, значить, <laughs> Людина на другий тиждень бинь оплачувати, відмова. Я такий, вибачте, що сталося? Значить, я пишу в Монобанк, дивіться, така-то ситуація, типу, ну, в нас людина купує, в нас вже така проблема була, ну, типу, давайте щось вирішувати. На що мені відправляють їхній стандартний лист. Думав, знайду той емейл, але не знайшов. Значить, пишуть, типу, надайте скріни переписки або фотографії з магазину, що клієнт у вас щось дійсно купує. В мене шок. Ну, типу, неприємно і перед людиною, яка другий раз приходить купувати <laughs> і не може купити. І, ну, типу, він так і не купив, каже, ну, окей, я попрошу там свого менеджера, можливо, він там зможе перевести. Там. Ну, коротше, людина знов йде. Я пред'являю Монобанку, кажу, знаєте, на початку, до речі, ну, це така моя думка, Монобанк на початку відкриття, знаєте, всі такі котики, ну, вони і зараз себе так позиціонують, а по факту, у мене декілька разів були просто з ними неприємні ситуації, <laughs> зараз відео получиться обсирання Монобанку. Ні, насправді. Ну, коротше, по факту, в них, я так розумію, дуже багато роботи, вони понабирали людей, і люди от просто шаблонами валять вже, і ніхто не розбирається в ситуації. Виявляється, що на терміналі додатково стояв ліміт, і людина там не могла оплатити вище якоїсь суми. От така от штука. Ну, тим не менше, кросівки все-таки <laughs> минулий тренер Шахтаря купив, все окей. Це так, я трішечки відхилився від теми, але я думаю, комусь теж таке буде цікаво. Значить, про що я починав? Та, магазин – це про престиж, тобто, що наші клієнти, які вже і так у нас купують, або які про нас знають, просто прийшли не на 10-й поверх цокольного приміщення і не десь там в Інтерсіті, а прийшли в магазин, де гарно, де чистенько, де візуал <laughs> і ситуація загалом, ну, як мінімум, трохи краща. Далі, магазин – це про співпраці. От, і це в тому числі і про співпраці з брендами, з якимись нашими українськими дистриб'юторами, і по співпраці з якимись іншими брендами, компаніями, не зі сфери там кросівок чи одягу. По кросівках і по одягу, ну, скажу так, комусь важливо, щоб в тебе був офлайн і тобі там насиплять якихось цікавіших артикулів, мається на увазі, я щодо офіційної співпраці говорю. Комусь не важливо, от, ну, тут же як хто розвиває бренд в Україні, як хто підходить до роботи, про це я трішечки пізніше, детальніше розкажу під іншим пунктом, але загалом дійсно це великий плюс. Ми тут вирішили рухатися все-таки трішечки в іншому напрямку, от, але я думаю, що все ще попереду. І тут ми плавно переходимо до третього пункту, який, в принципі, теж можна віднести би було до співпраць, але це більше про такі міжнародні співпраці. Це про нові бренди, які ми, слава Богу, щось, я думаю, вже завеземо, ну, не знаю, там частина, напевно, осінню, частина появиться вже весною. І це величезний пласт роботи. Я не думав, що все настільки важко, ну, мається на увазі комунікувати з брендами.
які там не мають у дистриб'юторів, представництв, а вишукувати контакти. Коротше, недостатньо просто зайти на якийсь бренд, умовний Норда, та? Ну, тому що Норда в мене в пріоритеті взагалі, тому що я дуже люблю цей бренд. Я розумію, що це, можливо, не комерційна історія, типу, ну, там кросівки по 15 тисяч, <laughs> я думаю, багато людей купувати не буде. Тим більше, що це специфічна пара, здебільшого для трейлу, от, ну, хоча, типу, під лайфстайл їх теж беруть. Ну, коротше, от, але недостатньо просто зайти на офіційний сайт і не написати їм в customer, типу, я такий-то, такий-то, хочу співпрацювати, дайте мені контакти. Ні, <laughs> треба перелопатити купу всяких джерел, купу різних контактів. Слава Богу, є добрі люди, які десь мені в чомусь допомагали. За це їм величезне дякую. І оскільки я цим займався особисто, то це дійсно місяці роботи. Але я радий, що такий досвід в мене вже є, і в подальшому, ну, принаймні, я маю надію, що буде легше. Дуже широка аудиторія. Ну, це я так собі в плані накинув, що я маю на увазі. Насправді, офлайн-магазин дав можливість зрозуміти взагалі, хто наші клієнти. Бо, ну, знаєте, там YouTube канал я веду вже, перший YouTube канал, не пам'ятаю, там в 17-му році відкрив, та? І якось так привик, типу, що аудиторія, ну, лішопу, не магазину, а YouTube каналу, перш за все, це були там люди плюс-мінус, чи, <laughs> ну, підлітки, ні, не підлітки, бо я вже тоді теж не підлітку був. Ну, коротше, але це там плюс-мінус мій вік, трохи молодші, трохи старші. От. Але пройшло вже багато років, вибачте, мені вже за 30, я вже не молодий. І мене, чесно, дуже спочатку дивувало, що аудиторія лішопу є і набагато старша. Тобто це там, ну, здебільшого, звісно, чоловіки, але там 50 плюс років. І я такий спочатку: ого, нічого собі. Ну, тобто мене це спочатку дивувало, потім я вже якось привик. От, тобто <laughs> аудиторія максимально широка і максимально різна. Ну, мається на там дівчата, хлопці, різний вік, різні вподобання. Ну і всі вони десь щось в нас знайшли, що їм сподобалося, от, і це прикольно. Причому хтось так максимально скромно там, знаєте, там так, ну, я там дивлюся відео, там ще щось. От, хтось прям, не знаю, хвилин 40 мені може розказувати, які там кросівки в нього є, які good, які не good, і це класно, насправді. Тобто я радий, що люди, ну, в тому числі завдяки десь, напевне, і відосам на Ютубі, там, люди цим цікавляться, десь частково горять, напевно, так як я цим горю. Тому дякую вам, в тому числі, за ваші фідбеки, коменти, тому що воно мене теж десь мотивує робити щось далі, <laughs> от, і якимось чином розвиватися. Далі трохи такий провокативний пункт, от, але, в принципі, нічого нового я не скажу. Всіх цікавлять заробітки, перш за все. Ну, типу, я не буду лукавити, в принципі, ми теж, ну, <laughs> нема прибутку, ну, типу, нема що думати про розвиток. Але я тут веду навіть не про там магазини, а тут я, напевно, більше хочу говорити про дистриб'юторів.
Про представників брендів тут у нас на місці в Україні, тому що, як на мене, далеко не всі люди розуміють ринок і докладають хоч якихось зусиль, щоб це все розвивалося навіть в такий складний час. Ці люди, можливо, хороші менеджери, там, хороші фінансисти, але в мене особисто до багатьох людей є певні претензії, тому що я бачу, як там працюють одні бренди, і можу порівняти там, як працюють інші бренди. Це, звісно, суб'єктивно, це я так бачу. Воно має розвиватися. І як не як, але треба теж зі своєї сторони якось старатися. Складається таке враження, що просто певні <laughs> компанії, знову ж таки, певні люди, як засіли в своїх кріслах енну кількість років тому, так в тих кріслах і сидять в якійсь своїй зоні комфорту, і ні до чого доброго воно їх не веде. Що класно? Ну, напевне, це те, що окрім всяких там великих чи невеликих шопів, які теж, <laughs> як і у минулому пункті, зацікавлені суто продати, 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 пофіг що, але продати, продати, і вони на все продають, головне, щоб продати. Все одно є магазини, які там заслуговують респекту. Звісно, ми всі в сфері продаж працюємо, але всі працюємо по-різному. І мені, ну, я можу сказати, що не можу сказати, респектнути. Мені, звісно, подобається Острів, це не наш асортимент, от, ну, ми дечим пересікаємося, але Острів це прям, ну, з них варто брати приклад, як на мене. Я, звісно, не знаю там внутрішньої структури, як це все налаштовано. Ну, і вони, понятне діло, це не лішопчик, це щось вже таке громадне. Але вони молодці, от вони якраз думають про розвиток. Типу, я, ну, не скажу, що я там глибоко слідкую за ними, але там і знайомий з представниками тут, які працюють у Львові в магазині ОС-22, і вони великі молодці, їм великий респект. З своїх <laughs> якихось таких прямих конкурентів мені подобається там контент, для прикладу, SnapZBack. Я був у них в магазині колись в Києві, я не знайомий з хлопцями особисто, але мені попадається відео десь там в Тіктоці, в Інстаграмі, типу, теж молодці. Ті ж самі Вірер, я колись був в їхньому старому магазині, в новому ще не був. Є там Storage, теж офігенний магазин відкрили в Києві, ну, принаймні теж я візуально десь там в Інстаграмі бачив. Sneaker Fanatics, прикольна інстаграм-сторінка, видно, що чуваки теж шарять. Ще був один такий простір, але я так розумію, вони вже закрилися, Мекка називався, Мекка Project, щось типу того. От. Ну, коротше, є люди, які шарять. Я думаю, що в багато чому шарять глибше за мене в якихось певних аспектах. От. І прикольно те, що вони це десь транслюють, розказують. Ну, коротше, молодці, типу, люди це роблять, ну, видно, що з душою. Далі команда. В нас, по правді кажучи, немає якихось там відбитих, ну, в доброму плані, там хлопців чи дівчат, мається на увазі відбитих в плані кросівок, там, помішаних на кросівках, там щось таке.
От, та й, в принципі, я і себе теж не вважаю там прям помішаним. Проте для себе я зрозумів, що не потрібно людині бути там з головою, не знаю, помішаними на кросівками і дофіга всього знати. Просто головне, щоб людина була адекватна, відповідальна і вона всього навчиться. Кістяк у нас такий сформований. От, команді величезне дякую. Люблю їх, надіюсь, вони так само люблять мене. Далі в нас безпека. Та, якщо ви, ну, там слідкуєте, прям слідкуєте за Лішопом, в нас, ну, в мене на іншому каналі, там, який називається Кникор, є детальне відео, як за 2 дні до весілля нашого з Наталією в жовтні минулого року нас ломанули. Ну, коротше, я там все детально розказав, якщо вам цікаво, можете зайти переглянути, <laughs> але тут ситуація інша. <laughs> Нас ломанули, ну, буквально там днів 10 назад. <laughs> Знову ломанули сервер, <laughs> я не знаю, як вони це роблять, ну, але це вже прям таке угрупування, яке там ламає якісь французьких провайдерів, коротше, ну, типу, серйозна компанія. Навіть одну популярну CRM-систему українську вони от недавно теж, я так поняв, ломанули чи частково ломанули. Тут обійшлося, бо минулого разу я платив викуп, тут обійшлося без викупу, ну в якому плані? Вони просто взяли все, видалили і написали, що там прочти, та хахол, щось таке. І просто все потерло. Але <laughs> минула ситуація мене навчила, і бекап у нас був. Тому ми не постраждали, просто бекапнулись, і, в принципі, на цьому вся історія закінчилась. <laughs> От. Тому безпека, не знаю, і соцмереж, не знаю, телеграмів, інстаграмів, ну, коротше, там сайтів і так далі. Ну, вона все-таки має бути, і їй потрібно приділяти достатню увагу. Звісно, всіх дуже цікавить гроші, фінанси, заробітки. Я тут там цифр, звісно, <laughs> ніяких оприлюднювати не буду. Ми ростемо. Потрішки ми ростемо, але і ростуть наші витрати. <laughs> Тобто відкрився магазин, ну, ви розумієте, оренда <laughs> магазину – це трошечки більше оренда, чим орендувати десь офіс, як мінімум. Тому якось так, знову ж таки, я теж на зарплаті, є гроші магазину, це гроші магазину. Тобто все десь реінвестовується, закупляється якийсь новий товар, робляться передзамовлення. Нема такого, що місяць закінчився, і я собі пішов, купив новий ноутбук, або там нову машину, або дві хати. Ні. Я би не сказав, що це супер успішний бізнес і супер успішна ніша у воюючій країні, де багато людей виїжджає, і люди не купують собі другу, третю, четверту, п'яту пару взуття, а лішоп це все-таки не, ну, здебільшого, скажімо так, це не про одну пару, яку людина купує на сезон. Це де люди трошки глибше розбираються, де люди хочуть помоднічати, в тому числі, цікавляться новинками і так далі. А таких людей насправді стає менше. Як би це не звучало, але це чиста правда.
Ну і 10-й пункт, я собі так написав, оглядаючись назад. Що я маю на увазі? Якби можна було повернути час назад, чи би я відкривав магазин знову, тобто чи повторив я би цей весь шлях, тому що ми взяли приміщення в оренду в 23-му році, в вересень-жовтень ми підписали договір. По факту відкриття в нас було аж в серпні місяці, тобто майже рік часу робився ремонт, всі ось ці моменти, ну це ще більша жесть. <laughs> От. Ну, та, шлях непростий, і по факту зараз це вже ніби там другий рік <laughs> оренди приміщення, умовно. Так, я би і далі його відкрив, хоча великі гроші дійсно вкидалися в дизайн, в ремонт і так далі, в ці всі всякі наповнення. Але це була моя мрія, це була моя мрія з якого? Десь з 18-го року. Ну, окей, не прям мрія, але я, скажімо так, в мене було якесь таке бажання, коли там ще перший YouTube канал був, десь, можливо, ну, такі, знаєте, думки виникали, можливо, колись відкрити офлайн-магазин. Я розумію, що ми не відкрили там щось грандіозне на 500 квадратів з стадіоном і так далі. У мене нема купи грошей, щоб таке собі дозволити. В принципі, дякую на тому. Я би не змінював нічого, я би відкривав магазин. По-перше, це моя мрія, і так чи інакше, це є якийсь крок. Я не знаю, куди ці кроки в подальшому приведуть. Я бачу, що якийсь певний розвиток є. І якесь бажання і бачення, яке б воно мало бути в фіналі. Чи вийде це чи ні, ми побачимо вже, <laughs> ну, не знаю, коли побачимо, прийде трохи часу, то десь побачимо. От. Але я зі своєї сторони, як голова цього всього, буду старатися. Таке от получилося відео, воно суб'єктивне, звісно. Я ділюся власним досвідом. І це відео, це, напевне, такий як певний влог. Минулого року на відкриття я свою ось цю промову теж маю на відео. Я думаю, я на 10-ту річницю магазину я його викладу на YouTube канал. От, і, ну, якщо все буде добре. Або я просто <laughs> залию на YouTube і поставлю на таймер, ну, типа, та, щоб воно оприбуткувалося через 10 років. Оприбуткувалося, <laughs> господи мій милий, оприлюднилося через 10 років. Навіть якщо щось станеться, <laughs> то чекайте, ну, вже через 9 років відео на YouTube каналі LISHOP. Все. Не знаю, скільки я там набалакав, зараз я це швиденько змонтую, накидаю. От. І дякую вам вкотре за перегляд. Все починалося з Ютубу. Не знаю, чи тут є олди. Та й все. З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!